Етапи відкриття криптокомпанії в Польщі з урахуванням нової регуляції MICA. Під новими правилами MICA у ЄС, як вже поступово застосовується з грудня 2024 року, ВАСП мають відповідати єдиним критеріям ліцензування в усіх країнах-членах. У Польщі це поєднання вимог національного закону та європейської регуляції. Вибір юрисдикції та форма компанії. Найпоширеніша структура — спółka z o.o., аналог нашої ТОВ. Друга — це реєстрація в КРС. Після затвердження статуту отримайте виписку з КРС, а також номера REGON та NIP. Призначте директора з PESEL, громадянина ЄС або резидента. Третє — відкриття банківського рахунку. Польські банки вимагають підтвердження реєстрації в КРС, керівника AML з PESEL, опис бізнес-моделі та джерел походження коштів. Оскільки MiCA зобов'язує утримувати капітал не менше 125 тисяч євро, банк перевіряє фінансову спроможність. Четверте — це призначення AML-офіцера та внутрішні політики. Згідно з польським законодавством про AML та MiCA, компанія має призначити місцевого AML-офіцера. П'яте — це подача заявки на ліцензію KASP згідно з MiCA. Шосте — податкова реєстрація. Зареєструйтесь у податковій як платник VAT, як передбачено MiCA для stablecoins. Сьоме — це публікація документів та прозорість. MiCA вимагає відкритої інформації. Розмістіть Terms and Conditions, White Paper чи Prospectus у себе на сайті. Забезпечте регулярні звіти про ризики та стрес-тести. Приходько та партнери підтримують повний цикл запуску та масштабування криптобізнесу в Польщі та ЄС від вибору форми до постліцензійного супроводу. Звертайтеся за індивідуальною стратегією, будемо раді вам допомогти.